Найбільший у світі круїзний лайнер «Ікона морів» здійснює перший рейс із пасажирами островами Карибського моря. Зараз судно пришвартувалося в Махауалі, що в мексиканському штаті Кінтана-Роо. На лайнері з двадцятьма палубами поміщається сім тисяч шістсот пасажирів та екіпаж із двох тисяч трьохсот п'ятдесяти осіб. Його довжина триста шістдесят п'ять метрів. У розпорядженні пасажирів басейни, водні гірки та аквапарк.
Враження від подорожі на лайнері чудові. Їжа, обслуговування, інтер'єр – усе чудово. Це перевершило наші очікування. Дуже приємно.
Під час зупинки пасажири можуть прогулятися прибережним селищем. Тут їх уже зустрічають маріачі та вуличні танцюристи.
Це честь для Махауаля, для порту та для всіх нас, хто працює тут у Коста-Майї. Почесно вперше приймати його в Мексиці. Атмосфера чудова, люди щасливі, вони дуже раді побачити ікону морів.
Пізніше лайнер вирушить на острів Косумель. Корабель збудували для однієї американської круїзної компанії. У перший рейс він вирушив із Майамі, що в С Ш А, двадцять сьомого січня.